Я не говорю це для того, щоб ми з вами плакали або жахалися, бо нас уже нічим не налякаєш. Я просто прошу вас, не втомлюйтеся від війни, не відходьте далеко, будьте з нами зараз. Нам зараз дуже тяжко. Я вже говорила, що я займалася обміном полонених. І коли я це робила, я приїжджала в Київ, і мене дратувало все. Дорогі машини, забиті ресторани, життя, яке вирувало. Мені здавалося, що я там була в реальному житті, а тут якесь віртуальне життя, яке не може, яке конфліктує одне з одним. Але так треба було, бо ми повинні були світу показувати, що ми живі, що ми працюємо. Ми сьогодні вночі сидимо в підвалах, рано встаємо на роботу, йдемо працювати, бо ми розуміємо, що нам потрібно працювати і платити податки своїй державі, щоб вона вижила. Бо цей тил, який дуже потрібний сьогодні нашому фронту. Я їхала до Львова. Я їхала до Львова в свою квартиру, там закривалася, бо мені хотілося, знаєте, щоб ця картинка якось трошки розмилася в моїй свідомості. Картинка цієї жорстокої війни. Потім я виходжу з дому, дивлюся, іде одна молода дівчина в чорному, друга йде в чорному вагітна, слідуюча за поворотом йде малесеньке дитятко везе. Боже, я ж тоді подумала, Господи, це, це ж ті вдови, вдови нашої війни, бо не може бути так багато молодих дівчат в жалобі. І дітки, які ще тата свого не побачили. Я собі подумала, що я мушу обов'язково написати про це пісню, бо ми точно переможемо в цій війні. Вона сьогодні мільйон складає армія разом з добровольцями, мільйон. Але якщо завтра треба буде, буде ще один мільйон. Вся Україна веде народну священну війну. Від малого до старого. Діти продають компот, щоб за ці гроші купляти щось на фронт. І я зрозуміла, що ми напишемо свою переможну історію. Ми напишемо, а не хтось за нас. І будуть діти вивчати цю історію як переможну історію героїчної боротьби українського народу у столітній війні. Бо в нас не вісім років, дев'ять, і не тепер почалася війна, а ми сто років вже її ведемо. І ми п'яте покоління, і вершниками долі її закінчити перемогою української нації на своїй землі.
Але я думаю, ми цю історію напишемо. Але чи буде в цій е, історії згадана ця жінка, згадана ця мама, згадане це розбите щастя, скалічене життя, поламана доля? Точно не буде. Але думаю, як я напишу таку пісню і заспіваю, то її будуть діти співати, будуть слухати через десять-двадцять років і будуть знати, що це за українці були, через що вони пройшли. І ця пісня появилася в мене, написав вірш її Петро Мага. Я хочу, щоб ви її сьогодні так само прочули разом зі мною. Чорна квітка. Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебессі вогнянім гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка І самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити. Хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Пісня важка, але я не могла її вам не заспівати, бо я би поїхала звідси і відчувала би, що я щось вам не дорозказала. Я знаю, що всі ви прекрасно знаєте мою пісню «Україночка». Знаєте? А, да, певне, що так всі знають. Вона була написана рівно тридцять років тому, коли проходив референдум, референдум про надання, ну, про визнання незалежного шляху української держави, про визнання незалежності України, як мої ж лю-, жартували мої друзі, мої люди, які зустрічали мене, завжди казали: Оксана, Україночка звучала як «Отче наш» рано і вечором. Так що ми мусили проголосувати за на референдумі.
І е, коли вже я знаю, що не одне покоління дівчаток, от всі повиростали під ту україночку на всіх конкурсах, з двох рочків вже стають на табуреточку чи на підставочку, вдівають віночки і все, вони всі україночки. Але я ж собі думаю так, тридцять років незалежності, треба вже щось нове таке заспівати, яке би могло так само стати новою віхою ще на тридцять років. І от я заспівала таку пісню, вона появилася миттєво, знаєте, бо пісня як доля. Вона так раз і з'явилася миттєво, і вона дуже гарно називається. Вона називається «Я твоя кровинка». Бо сьогодні ми всі замішані на одній крові. О, чого ми тут? Бо голос крові, так, нашого роду, він заставив нас прийти, захотіти, послухати рідне слово, рідну пісню, відчути атмосферу рідного дому, відчути Україну. І я вам дякую за те, що ви на цій чужій землі, для вас уже рідної землі, але творите тут Україну, творите тут фестивалі, пишете тут музику. І оця пісня, вона нас всіх об'єднує. Я твоя кровинка.
Обійму, рідна земле, твої трави шовкові, твої ріки, діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку народилась я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Ти любов моя й доля, і скоріший матіола, запах рідного поля, чую я іздаля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку виростала я. Будь же здорова, будь же щаслива, Тобі моє серце і пісня моя, Україно, мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Дають сил, рідна земле, мої трави шовкові, твої ріки діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку завжди рідна я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя, Україна мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя, Україна мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Слава нації! Смерть ворогам! Все знаєте. Молодці!